У цей день ще більше, ніж зазвичай, квітів і лампадок біля могил військових, які віддали найцінніше – життя, ставши на захист кордонів своєї країни. Рідний брат Руслани Джахман до війни займався столярством.
Мій брат Росада Василь Васильович, він був мобілізований 27 грудня 2022 року. Пішов одразу, як тільки отримав повістку. Служив у 42-й окремій механізованій бригаді, служив на східному напрямку, воював і в Серебрянському лісництві. Загинув, на жаль, на Бахмутському напрямку 28 листопада 2023 року. Загинув, на жаль, під час евакуації. Він евакуював поранених і загиблих, і тоді їхня вся група потрапила під мінометний обстріл. Із 4 людей загинуло, на жаль, троє.
Приходять на могили й багато військових, аби вшанувати тих, хто став під час виконання обов'язків для них одним із найближчих людей.
Я прийшов шанувати побратимів своїх всіх, з ким служив, кого знав, ну, всіх хлопців, тому що ми всі як одна сім'я, скажімо так. Ну, особисто прийшов Женька Красовський, загинув, разом було відділення, виніс побратима, побратиму було нога, півноги відірване. Він його виніс, а сам загинув, сколов голову. Хлопець з Чернівецької області, у нас був пулеметчик, він живий, да, теж списаний. Ну, до всіх хлопців героїв. Для мене це, як його сказати, сумне свято. Згадуєш всіх і з ким їв, з ким служив, з ким як воювали. Ну, що вспливає.
1 жовтня, День захисників і захисниць України, зібрав ужгородців на пагорбі слави біля меморіалу полеглим.
Це день тих, хто, не дивлячись на всі складнощі, труднощі, не дивлячись на своє цивільне життя, не дивлячись, наскільки довго ця війна йде, вони все одно стоять, захищають нашу Україну від агресора, від Російської Федерації, кладучи на це своє життя, здоров'я, сім'ї, все що завгодно, аби не дати ворогу панувати на нашій землі і скорити наш народ.
У цей день ми віддаємо шану захисникам і захисницям України, які здобували, відстоювали та продовжують відстоювати суверенітет і територіальну цілісність України.
Це про наших героїв, це про їхню стійкість, їхню силу волі, їхню мужність протистояти ворогу, який переважає нас в чисельності, але не завжди кількість – це якість. У нас є те, що ніколи не було і не буде в нашого ворога. У нас є любов до нашої землі, у нас є прагнення бути вільними, і саме головне, у нас є сила волі. Сила волі, якій дивується весь світ. І це саме формула нашої стійкості. Я хочу згадати всіх, хто не повернувся з бою. На жаль, це найкращі сини і дочки України. І вони завжди, завжди залишаться в наших серцях. Будуть захищати нашу землю з небес. І наше завдання – це боронити їхню пам'ять, зберігати в серцях і пам'ятати завжди про їхні сім'ї.
День захисників і захисниць збігається із релігійним святом – Покровою Пресвятої Богородиці.
Ми відзначаємо День наших захисників та захисниць та Пресвятої Богородиці, яка огортає наших захисників та захисниць і береже від всього недоброго. Але, на жаль, за 4 роки ми втратили найцінніше – це життя наших героїв, пам'ять яких ми сьогодні вшановуємо.
Відбулася й екуменічна молитва священнослужителів закарпатських християнських конфесій.
Сьогоднішній день – це день молитви пам'яті. Ми просимо захисту Господнього на всіх нас. Ми просимо милості Господньої, щоб Він прийняв тих, хто відійшли, пожертвувавши своїм життям до Господа, щоб Господь зітер їхні сльози, там, де немає більше сліз, ні болі, ні смерті, щоб Господь їх утішив. І, звичайно, просимо, щоб Він захистив нас, щоб Він був з тими, у котрого в серці біль, щоб був для нас сильним Господом, бо якщо Він з нами, то хто проти нас? Ми так просимо сьогодні благословення Господнього.
Відтак присутні поклали квіти до меморіалу та до могил воїнів.